Друзі, усім привіт! Я Даша, і сьогодні я хочу нагадати тобі, що Бог знає особисто тебе. Так, Він знає тебе. І про це дуже класно пишеться у Псалмах 139 з 2 по 5 вірш. Там написано: «Тобі відомо все, коли сідаю я й коли встаю. Думки мої читаєш ще до того, як вони мені відомі. Ти дбаєш про те, куди вирушаю я. Тобі відомо місця мого спочинку. Як добре знаєш ти мої уподобання. До того, як із уст моїх слова злітають, вони тобі давно вже відомі. Довкола мене ти і спереду, і позаду. За мною стежиш, руку на плечі тримаєш». Просто хочу нагадати тобі, що Бог знає тебе, Він оберігає тебе, Він хоче бути ближчим до тебе. Не забувай про таємну кімнату, про те, як важливо спілкуватися з нашим Творцем. Також у завершенні хочу прочитати останній вірш. Я дякую, що так чудово ти мене створив. Мені відомі всі твої захоплюючі справи. Тож давайте не забувати про те, що Бог створив нас, Він любить нас і Він поруч з кожним з нас. Також хочу зробити маленький анонс. У нас скоро буде Fire Camp з 3 по 9 грудня. Якщо ти хочеш їхати, пиши мені або у нашу місію, і будемо раді тобі відповісти. Гарного дня!